Нас запитали, чому ми витрачаємо гроші і чому навесні двадцять третього року ця сума і цей обсяг донатів зріс. Це надзвичайно просто. двадцять третій рік, весна, всі в очікуванні контрнаступу, всі в очікуванні, це можна загуглити, перевірити, навіть фінмоніторингу. Всі в очікуванні напруги на фронті. Зростає кількість запитів до волонтерів, щоб ми привезли, зокрема, це були ударні дрони F P V. Ми звертаємося до наших донаторів, тобто до вас, громадяни України, пожертвуйте нам більше грошей. Нам люди довіряють, пожертв стає більше, ми закуповуємо більше, і ми навесні починаємо постачати більше. Чому саме така логіка? Все дуже просто. Тому що держава не впоралася зі своїм завданням. Ця потреба, в даному випадку там F P V, здається, були базовою потребою Збройних сил у двадцять третьому році навесні. Держава не змогла забезпечити відповідну кількість цих сил і засобів для Збройних сил України. Військо звертається до волонтерів, волонтери намагають підставити плече і допомогти.